Адекватне реагування дві тисячі одинадцять – це назва масштабного командно-штабного навчання, що кілька тижнів тривало у нашій державі на п'ятнадцяти військових полігонах. До нього були залучені всі види Збройних сил України, дев'ять з половиною тисяч військовослужбовців, більше двох тисяч одиниць озброєння та техніки.
Створена дослідницька група, це близько двохсот п'ятдесяти чоловік, які роз'їхались по всім військовим частинам і проводять зараз дослідження.
Моїй роті поставлено завдання забезпечити переправу підрозділів механізованої бригади через водну перешкоду, через річку Інгулець п'ять. Будемо це здійснювати за допомогою наплавного мосту з комплекту понтонно-мостового парку.
За розрахунками, які провели вранці, ширина річки у місці наведення мосту сто вісімдесят метрів. А це означає, що понтонерам знадобляться вісімнадцять ланок мосту. І на все про все у них лише двадцять три хвилини.
Проведено тренування по е, <clears throat> наведенню десантної переправи, по наведенню паромно-мостової переправи, а також наведенню понтонно-мостової переправи. Крім того, використовувалися ті бойові машини, які на своєму озброєнні мають засоби озброєні для подолання водної перешкоди своїм ходом.
Це комплексне навчання, тому разом із понтонно-мостовою ротою відпрацьовують свої дії і інші підрозділи інженерних, аеромобільних військ та екіпажі армійської авіації. У кожного своє конкретне завдання.
Дії посилено механізованого батальйону в складі батальйону тактичної групи щодо подолання бар'єрних ділянок. Його завдання – вийти на ділянку прикриття державного кордону з метою відбиття вторгнення сил противника.
Дев'ятирічного Єгора на один з етапів адекватного реагування взяв батько. Аби не виділятися з камуфльованого братства, дрес-код обрав відповідний. Вдома ще два комплекти форми. Хлопчик каже, серед однокласників активно популяризує військову службу. Сам мріє стати аеромобілістом, тому і враження від навчань прогнозовані.
Мне понравилось.
Что именно?
Э, э, Как вертолеты летали.
В руках командира дивізіону підполковника Бориса Мойса вимпел від начальника Генерального штабу. Почесна місія відкривати стрільби з модернізованого зенітного ракетного комплексу С триста увінчалася успіхом. П'ять годин він відпрацював без боїв і, як результат, уразив мішень двома ракетами.
Вона дуже малорозмірна і швидкісна. Коли ми її виявили, на дальності сімнадцять кілометрів було прийнято рішення командиром частини на пуск, пуск ракети.
Варто зазначити, що незабаром «Буки» теж буде оновлено силами вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Моряки фрегата «Гетьман Сагайдачний» шість років чекали цієї миті. Саме стільки тривала процедура відновлення гідроакустичного комплексу судна.
Вони сьогодні знайшли дуже малорозмірну підводну ціль. Це е, спеціальний підводний апарат, який є наш в океанаріумі. І сьогодні встановили контакт на відстані шість кілометрів.
Внимание на проезжей части, всем полная остановка, пропускаем колонну. На светофоре, на пешеходном переходе пропускаем колонну.
Одночасно з виходом кораблів у море на свої позиції висувається батальйон радіоелектронної боротьби.
Наша ціль – це зірвати радіозв'язок між кораблями та пунктами базування.
Ці погані хлопці можуть вимкнути зв'язок противника на дистанції до півтори тисячі кілометрів.
Супротивник або частково пригнічується, або його робота затруднюється, або повний зрив роботи.
Наскільки ефективно батальйон нашкодив умовно ворожому флоту, потім скажуть посередники, які саме зараз на цих суднах враховують всі показники. Над морем радіохвилі розповсюджуються краще, та й передавач на станції мічмана Руслана Мошака потужніший, тож успіх неминучий.
Останній раз тема такого навчання проводилась Збройних сил України в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Так, полковник Ігор Воронченко оцінює спектр завдань батальйонної тактичної групи, яка розташувалась на полігоні ОПУК. Це й ураження десантних кораблів угруповань, і бої в глибинній обороні, і знищення повітряного десанту противника.
Мы впервые будем э, выполнять задачу по сбитию э, значит, стрижа. Это дистанционно управляемый э, значит, аппар- летательный аппарат «Разведчик».
Івано-Франківськ, Васильків, Миргород, Озерне, Бельбек. На час навчань у Криму зібралися вершки винищувальної авіації. Та доволі достойне грошове утримання льотчиків – копійки у порівнянні з тим, скільки коштує їх підготовка і техніка, яку вони здіймають у небо.
За один час польоту п'ять тонн авіагасу. Один, одна тонна авіагасу коштує чотирнадцять тисяч гривень.
Бути одним з обраних випало й старшому льотчику місцевої бригади Анатолію Миколайчуку. Саме тут він опанував Міг двадцять дев'ять. Щораз підіймаючись у небо, молодий авіатор із вдячністю згадує тих, хто приклав руку до того, що він зараз вміє.
В течение этого года я выполнял учебные перехваты с имитацией пуска управляемых ракет. И сейчас э, следующий полет, надеюсь, э, ну, уверен, успешно выполню пуск управляемой ракеты.
К счастью, особенно крайнее время, политика государственная изменилась в лучшую сторону. Самолеты проходят модернизацию. И по оценкам авиаремонтных заводов, конструкторского бюро тоже, ну, в том числе, значит, есть возможность продления ресурса.
Самолет МиГ двадцать девять глубокой модернизации. Это качественно новый самолет. Су двадцать семь, то, о чем мы говорим после модернизации, и сделаем, мы сделаем ее универсальной и как штурмовик, и как э, истребитель.
На південь Одещини, за легендою, напали диверсанти. Вони захопили селище Миколаївка. Прорвати оборону командування доручило морському десанту. З корабля «Костянтин Ольшанський» на необладнане узбережжя на БТРах було висаджено роту морської піхоти. Прикриття з повітря забезпечувала винищувальна і штурмова авіація повітряних сил та вертоліт Сакської авіаційної морської бригади.
Я сходив на командний пункт не тут, от, де все красиво, а от там, в окопі, де дійсно повинно йти управління. І я бачив того комбата, я бачив командира роти, які кажуть, дайте нам більше займатися своєю любимою справою.
Коли на підступах нашим не вдається зупинити диверсантів, морпіхи другого ешелону контратакують та скидають псевдозагарбників назад в море.
На мій погляд, дії моїх підлеглих можна оцінити за п'ятибальною шкалою на чотири з плюсом.
Впечатлений выше головы. Для солдата и матроса каждого, я думаю, это самое лучшее, чтобы быть почаще в поле і займатися військовою справою.
У Болграді відбулося десантування роти двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади шостого армійського корпусу. Блакитні берети звільнювали захоплений умовним противником аеродром.
Прыжок завжди він тяжкий морально. Але треба переступати свій страх, те, що ми робимо, і все буде добре.
Відчуття гордості переповнює понтонерів, коли залізним суходолом незворушно йде грізна техніка. У такі моменти можна і помріяти.
Якщо дослужимося, що будемо керувати побільшими підрозділами, наведемо і через Дніпро переправу.
На Житомирщині батальйонні тактичні навчання стали завершальним етапом дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». За сценарієм підрозділи виконали стабілізаційні, рейдові та десантно-штурмові дії, а також здійснили відсіч агресії умовного противника. Механізований батальйон долав озеро та дав бій незаконним збройним формуванням.
Це навчання з розряду тих, про які говорять із захопленням. Строковики на все життя запам'ятають, що від них залежала кульмінація, хоч і навчальних, все ж боїв. Дітвора ще довго бачитиме сновидіння із вражаючими колонами техніки, впевнену ходу яких просто неможливо було не помітити у містах, селах та на магістралях. Пенсіонери, сидячи у дворах, авторитетно заявлятимуть: українська армія є.
Взагалі сподобалось все, особливо літаки, м, там танки.
Враження, ну, такі чудові. Я вже участвував в таких навчаннях, то вже привично.
Непосредственно на учениях встретил много своих однокурсников, пообщались, хорошо, давно не виделись.
А звичайно, при навчаннях було тяжко. Нічого просто так легко не дається.
Was, was very impressive. Was very impressive.
Це було дуже вражаюче.
Um, personally, as a
Спасибо.
Такі широкомасштабні навчання планується проводити і надалі. Цього року вони стали підсумковим іспитом для підрозділів Збройних сил України. За підсумками адекватного реагування дві тисячі одинадцять командування вирішить, яким буде українське військо в майбутньому.